Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Апокаліпсис для російської економіки.
Їхня економіка однозначно розвалиться.
У яких її галузях вже стався крах, а які на межі виживання?
Ці склади, вони не безмежні.
Чи справді літо двадцять п'ятого може стати фатальним для Кремля?
Але тут потрібно просто розширити номенклатуру.
Факти тижня зазирнули в майбутнє Р Ф і побачили там тіні минулого. Ес Ер Ес Ер два нуль або те, про що так мріяв Путін. Але чи вдасться диктатору реанімувати колишню імперію зла? Здавалося, дві різні країни, і спільного між Р Ф і Ес Ер Ес Ер небагато, але насправді в своїй економічній моделі вони дуже схожі. Головна проблема що колишнього Ес Ер Ес Ер, що нинішньої Р Ф – тотальна залежність від нафтогазових доларів, а відповідно і від світових цін та об'єму експорту. У дві тисячі п'ятнадцятому році після окупації Криму п'ятдесят відсотків усіх російських доходів приносили саме нафта і газ. Після повномасштабного вторгнення доходи впали, але все одно залишаються високими. У дві тисячі двадцять третьому – третина, приблизно стільки ж цього року. Тобто за перше півріччя Росія отримала шістдесят п'ять мільярдів доларів. І хоч залежність зменшується, це астрономічна сума, і ці гроші Росія витрачає саме на війну в Україні. Вони ж і її слабке місце.
Питання, там, скажімо, краху російської економіки – це значною мірою питання, пов'язане з тим, щоб виробити перпетум мобіле, вічний двигун і радянської, і російської економіки. Це ті надходження, які Росія отримує від торгівлі енергетичними ресурсами. Поки цей двигун працює, навіть хай на понижених обертах, російська економіка існуватиме,
Але вже багато місяців поспіль російські ен пе зе і нафтосховища – цілі українських безпілотників. Якщо дуже просто, удари по ен пе зе змусили російську владу припинити експорт палива, а палаючі нафтосховища зменшити видобуток нафти, бо її немає де зберігати.
якщо вони будуть системними, послідовними, без тривалих пауз. Тоді це справить дуже серйозний вплив. І не випадково, що саме ці об'єкти, об'єкти, пов'язані з нафтопереробкою, стали цілями для наших ударів. Але тут потрібно просто розширити номенклатуру.
Не все ж зводиться в Росії, зрештою, тільки до переробки нафти, хоча це якраз такий важливий критичний елемент.
Скільки саме вже втратила Росія від такої бавовни, підрахувати складно, адже крім вартості нового обладнання і ремонту, є ще недоотриманий прибуток. Точно не один десяток, а може й сотні мільйонів доларів. Але поки Кремль рятують відносно високі ціни на нафту.
І якщо до цього додати, наприклад, реальне зниження нафти, і нафта Уралс, наприклад, стане п'ятдесят доларів протягом хоча б там шести місяців, то в даному випадку, ну, їхня економіка однозначно розвалиться і просто не здатна буде функціонувати.
Але на цьому проблеми для російської енергетики лише починаються. Пам'ятаєте ці кадри? Блекаут на півдні Росії цього року не був викликаний діями Сил оборони України, але стався саме через путінську агресію. Як саме, про це розповім трохи згодом, а поки про інші складові російської економіки. Ця катастрофа нового транспортного літака Іл сто дванадцять сталася ще в дві тисячі двадцять першому році. Але вже тоді до повномасштабного вторгнення стало зрозуміло – Росія більше не авіаційна держава. Нині, коли Боїнг та Airbus вийшли з російського неба, авіаційні перевезення вже явно дихають на ладан.
Експлуатація існуючих а, авто, літаків, які були забрані, конфісковані, скажімо так, або точніше вкрадені а, ще на початку війни, вони фактично підходять до кінця. І кількість аварій буде збільшуватися, перевезення збільшуватися, вартість перевезення збільшуватися, вартість ремонтів збільшуватися і так далі. Тобто це якраз і те, що сипеться.
І це при тому, що швидкість перевезень – одна зі складових нормально працюючої економічної моделі. Але транспорт, як і енергетика, все це цивільна економіка. А що там з потребами війни? За два з половиною роки Росія втратила величезну кількість військової техніки та обладнання. А ось із компенсацією втрат виходить не дуже. Наприклад, танки Т дев'яносто М виготовляються у кількості п'ять-шість машин на місяць. Т вісімдесят, Т сімдесят два, які у росіян також вважаються сучасними, відновлюють зі старих запасів.
Ці склади, вони не безмежні. І сьогодні ми бачимо, що в російській армії є брак, вони не встигають виробляти, по-перше, свої, і, по-друге, розконсервовувати існуючі запаси. Тобто в цьому знову ж таки буде проблема. На сьогодні єдина їхня фактично перевага в техніці – це ракети, шахеди, тобто дрони ударні, але ще плюс авіація. Тому що все ж таки літаків і авіабомб у них ще є достатньо.
Тактична авіація Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і навіть Су п'ятдесят сім. Ці літаки в Р Ф досі виготовляють.
Але якщо згадати геополітичні амбіції Путіна та його схильність розмахувати ядерною палицею, то тут усе дуже сумно. Повітряних носіїв ядерної зброї в нього скоро не залишиться.
Тих літаків, які, власне кажучи, і становлять ось цю ядерну тріаду, чи складову ядерної російської тріади, тих літаків, з яких і здійснюється пуск основних ракет, якими росіяни тероризують всю територію України, а не лише фронт. І от з цими літаками в них уже проблема.
Чи можливо якось виправити ситуацію? Ну, по-перше, даються взнаки санкції. Схеми сірого імпорту електроніки так-сяк працюють, але це довго і дорого. Та найголовніша проблема путінської економіки навіть не це. Насправді робити прогнози відносно стану російської економіки дуже важко. Як і колись за часів ес ер ес ер, нині в Росстаті панує тотальна секретність. Але деякі цифри все ж таки оприлюднюють. Понад третині російських підприємств не вистачає робітників – тридцять п'ять відсотків. І це найбільша нестача робочої сили за останні тридцять років. Роботодавці змушені піднімати зарплати, начебто це добре. Але якщо гроші не забезпечені зростанням виробництва, наступний крок – порожні полиці магазинів та інфляція. Знайома картина. Як і за часів генсеків, путінська економіка мілітаризована по максимуму, але снаряди і танки – це не той товар, який можна покласти на магазинну полицю, а в три зміни в ер еф працює лише оборонка.
Нема людей, які працюють, умовно кажучи, на транспорті. Обмежена кількість людей, які ремонтують, наприклад, ті ж самі теплокомунальні якісь. Тобто там, де низька заробітна плата, люди йшли на війну, люди проходили рекрутинг, і там є значна нестача цих людей. Що це означає, що нема кому обслуговувати. Ми вже бачили перші дзвінки щодо руйнації їхньої комунальної системи.
Саме це і сталося цього літа на Ростовській АЕС.
Це значною мірою було викликано тим, що були недофінансовані відповідні роботи по модернізації мережі. Вона і так енергодефіцитна, енергосистема Півдня Росії. А тут ще і е, погодні умови, спека, от, і перевантаження, і от це дало в комплексі такий кумулятивний ефект.
І хто знає, де і що спалахне в Росії завтра або наступного тижня.
Днями Путін підписав указ збільшити на сто вісімдесят тисяч штатну чисельність війська. З нового року вона становитиме півтора мільйона людей. Тобто ще мінус сто вісімдесят тисяч людей з категорії робітники переходять у категорію нахлібників.
Всіх новозалучених потрібно навчити, укомплектувати, здійснити оці всі одноразові виплати, і навіть ці одноразові виплати, вони виростають в рази. І все це – це навантаження на їхній федеральний бюджет і на місцеві бюджети. І от з оцим тягарем, цей тягар він не зменшується, він лише збільшується, тому що поранених лише збільшується, загиблих, відповідно, що і членів їхніх сімей збільшується, і з року в рік цей тягар, як сніговий ком, він наростає.
Як швидко тоді закінчаться кремлівські гроші? Звісно, ніщо не заважає російському центробанку надрукувати стільки рублів, скільки буде потрібно. Але це знов-таки прямий шлях до шаленої інфляції і лише прискорить руйнівні процеси в російській економіці.
Швидше за все, це буде збіг багатьох факторів, і цей збіг і дасть кумулятивний ефект, коли воно як ланцюгова реакція піде далі. Проте сказати, що це буде саме наступного року чи десь на межі поточного і наступного року, ну, я би не став так говорити. Ми маємо наближати цей день, але тут потрібні, що називається, комплексні зусилля нас і наших партнерів.
Саме тому наступний рік може бути для Путіна вирішальним. Або він зупиняє війну і сподівається на зняття санкцій, або Росія з двадцять першого сторіччя стрімко стрибне донизу в першу половину двадцятого.
Тоді відсутність і станків, обладнання, яке зношується, яке ламається, яке неможливо далі експлуатувати, буде призводити до постійного занепаду. І тоді відставання, враховуючи ту, та швидкість, з якою зараз розвиваються технології, вона буде просто нарощуватися то п'ятнадцять років, двадцять років, тридцять років, п'ятдесят років. І вже, звичайно, це буде суттєвий удар по російській економіці і здатності, ну, рівня жит-, рівня життя людей.
Але чи впаде російська економіка у прірву, в першу чергу залежить від Зе Се У. Чим більше втрати нестимуть окупанти в людях і техніці, тим швидше путінська Росія може повторити долю Ес Ер Ес Ер. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.